Білі, руді та чорнорябі. У господарстві Віталія Жуковського майже 80 кіз елітної породи.
Із Швейцарії, з села Сеан.
Тут, розповідає, зааненська, альпійська і нубійська породи. Коштують такі недешево, додає Жуковський.
Всі породи вийшли, в принципі, із Швейцарії. Це біла занінська порода, вона вважається промисловою породою у світі, максимально удойна, яка може давати молоко до 6 і більше літрів. Доросла коза, в принципі, в мене стоїть, наприклад, не менше $300.
Розводити кіз, каже, почав 6 років тому, коли пішов на пенсію. Пропрацювавши майже півстоліття, не зміг сидіти на місці. Спочатку стажувався на одній столичній фермі, згодом купив старий сарай поблизу села Сестринівка на Козятинщині і облаштував там свою. Поблизу ферми ліс та поле, де випасаються кози. Аби не загубилися, у кожної на шиї дзвоник. Щодня, додає Жуковський, долають по кілька кілометрів.
Я безвиїзно тут і день, і ніч, і зимою, і літом, постійно з козами тут в мене все мої друзі, отут я з ними живу. Ну, мені було цікаво іноді козами займатися, я вирішив зайнятися козами. Якщо повернутися назад, в жизнь би не зайнявся, би, зразу кажу, в жизнь би не зайнявся цим ділом. Чому? Каторжний труд.
З козячого молока Віталій варить сир, рецепти їх створення шукає в інтернеті. Його молоко, додає чоловік, без запаху та має пломбірний смак.
Козине молоко, відмінне, пломбірний смак.
Кожна коза дає не більше 4 літрів молока на день. Є багато молодих, а також новонароджених. Дійних кіз не більше 15, каже Жуковський. Для кілограма сиру треба 10 літрів молока.
Після 4 літрів втрачається смак молока, падає сир і білок, жир і білок, тому молоко становиться мало сиропригодне і коза виснажується. 14 дойних кіз приблизно 30 літрів молока в день зараз поки що. Тому що вони стоять на роздої і роздоюються, поступово будуть набирати обороти.
Свою продукцію Віталій називає козятинським камамбером, бо його сир, каже, нічим не гірший за французький.
Смислу нема поки треться, зразу фермент, який молоко звертає і робить з нього.
Тут і бринза, валансе, томе, камамбер, сири з різними начинками, травами та кавою. Суспільному показує готові, але ще не вистояні сири.
Сир манчего – це іспанський сир манчего. Робиться він взагалі з молока корови, але я його зробив з молока кози. Технологія середньої складності, додається сюди італійська закваска. Витримується для розкриття смаку приблизно 2 місяці. Він має плотну структуру. І всередині в нього мають бути невеличкі, невеличкі дирочки.
Щосуботи сири фермер продає на місцевому ринку. Кілограм коштує 300 гривень, бо на утримання ферми та корм для кіз, каже, витрачає чимало грошей. Хоч справа невигідна, розповідає Віталій, через любов до кожної тварини покинути її не зможе. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.